Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Те саме село. Настала глибока осінь, почався утеплювальний сезон і з'явилась нова проблема – конденсат на пластикових вікнах. Ми пластикові вікна поставили нещодавно, лише декілька років назад, і постійно боремося з цією проблемою одним легким способом, яким саме я розкажу вам в цьому відео. Ви будете здивовані, можливо, багато хто знає про цей лайфхак, і він дуже дешевий, дуже простий і насправді дієвий. Отож, для початку давайте розберемо, чому взагалі вікна мокріють. Причина тут досить проста – це зіткнення холодного і теплого повітря. Думаю, всі ви помічали, що коли на вулиці літо, тепло і ніякого конденсату на вікнах немає. Це тому, що в будинку тепло і на вулиці однакова температура. Звісно, краще всього це усунути основну причину цієї проблеми. Вікна пластикові мають бути добре пропінені, утеплені. Ще однією причиною може бути дуже дешеві однопакетні вікна. Відразу скажу, у нас вікна не самі дешеві, але й не самі хороші. Такі середній бюджетний варіант, як, мабуть, у більшості людей. Тому моє відео, скоріш за все, для тих, в кого вікна теж, як і у нас, бюджетні. А також хочу, до речі, підмітити, якщо у вас на вікнах кімнатні рослини, вони теж віддають частково свою вологу, і, відповідно, це теж створює конденсат і може призвести до цвітіння вікон. Отож, наш лайфхак – це звичайна кам'яна сіль. Всі добре знають, що сіль е, дуже гарно забирає всю вологу. І тому дуже часто, в кого зберігається сіль в мішечках, вона кам'яніє. Чому вона кам'яніє? Тому що вона перенасичена зайвою вологою. І саме сіль, коли ставимо її на вікна, вона забирає зайву вологу і не, не дає конденсату залишатися на вікнах.
Перед тим, як ставити сіль, треба гарненько витерти ось це все, що тут у нас є, цвіль, конденсат. І ще так само обробити можна просто розчином хлору. А тоді ставимо сіль. Все, тепер ця сіль буде забирати зайву вологу. Періодично її потрібно замінювати, тобто з часом вона закам'яніє, тому що вбере в себе дуже багато вологи. От коли вона стане прям дуже така, як камінець, тоді її замінюємо. Ну, це залежить від того, наскільки багато конденсату на ваших вікнах. Я міняти буду десь через місяць. Ну що ж, ось такий наш лайфхак. Він дуже простий, але для нас він дієвий, ми користуємося ним уже давно. Можливо, хтось напише, що це повна фігня, і сіль взагалі тут ні до чого, але нам він допомагає. Конденсату принаймні стає набагато менше і вікна не цвітуть. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Дякую всім, хто дивиться мої відео, стежить за моїм каналом. Якщо ви не підписані, підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім гарного дня!